Вітаю, малята, я Розумна Краплинка. Сьогодні пропоную вам відвідати Північний полюс та дізнатися, хто там мешкає. Північний полюс міститься в центральній частині Північного льодовитого океану. Вода навколо нього вкрита товстим шаром льоду. На Північному полюсі дуже-дуже холодно. Найбільшим сухопутним звіром Північного полюсу є білий ведмідь. Він не боїться суворих морозів тому, що має густе хутро білого або жовтуватого кольору. На перший погляд білі ведмеді здаються незграбними і неповороткими. Але насправді вони дуже швидко бігають та добре плавають і пірнають. Ці звірі – хижаки. Постійне відчуття голоду змушує білих ведмедів багато часу присвячувати полюванню. Друзі, поміркуйте та скажіть, білий ведмідь який? Великий, сильний, спритний, хижий, небезпечний. Погляньте, друзі, це тюлень. Завдяки густому хутру і підкожному жиру ці тварини дуже добре почувають себе у крижаних водах Північного льодовитого океану та на снігу Північного полюсу. Забарвлення у них різноманітне від жовтого і коричневого до сірого. Тюлені добре вміють пірнати та швидко плавають, а ось на суші стають незграбними. По льоду вони пересуваються, використовуючи лише передні ласти, а задні просто волочаться. Тюлені можуть знаходитись під водою протягом двох годин, що є рекордом у світі тварин. Харчуються вони морепродуктами. Діти, що ж робить тюлень? Пірнає, плаває, повзає, полює. Малята, знайомтесь, це морж. Моржі – великі морські тварини, що мають міцні ікла, які допомагають їм не тільки захищатись від ворогів, а й вибиратись з води на сушу. Тіло моржів вкрите дуже товстою шкірою, на якій ростуть короткі, прилеглі, жовто-бурі волоски. Моржі не перебувають у воді постійно. Вони часто вибираються на сушу для того, щоб відпочити та відновити запаси кисню. Ласти моржів більш пристосовані для руху по суші, ніж у тюленів, тому вони можуть ходити, а не повзати.
Друзі, зустрічайте ще одного мешканця Північного полюсу – песця. Ще цю тварину називають полярною або арктичною лисицею. Ці звірі відносно невеликі і мають найтепліше хутро. Як і у звичайних рудих лисиць, воно змінює свій колір відповідно до пори року. Взимку хутро песців біле або блакитне, а під час короткотривалого полярного літа змінюється на коричневе. Ці тварини – хижаки, харчуються вони дрібними гризунами, птахами, рибою, а ще часто супроводжують білих ведмедів, які можуть поділитись з ними своєю здобиччю. А зараз, малята, я пропоную вам вивчити уривок вірша Мирослава Вересюка «Білий ведмідь» за допомогою спеціальних картинок-підказок. Спочатку послухайте мене. Ведмідь білим теж буває. Мед бджолиний не вживає. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює. Вміє плавати, пірнати, здобич легко упіймати. А тепер давайте спробуємо разом. Ведмідь білим теж буває. Мед бджолиний не вживає. По крижинах він мандрує, на тюленів ще полює. Вміє плавати, пірнати, здобич легко упіймати. Друзі, вивчивши вірш, запишіть, будь ласка, розповідь на аудіо або відео та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. Малята, ми продовжимо з вами знайомитись із мешканцями Північного полюсу та Північного льодовитого океану під час наступної зустрічі. А зараз нам вже час прощатись. Тож до побачення, друзі!